Слідуюча хоя. Ось така гарненька хоя, яка називається у нас Карноза Flamingo Dream. Цю карнозу я купила, цю хоєчку я купила в садовому центрі. Купила я цю хоєчку, ось якщо бачимо тут, 16 березня 2024 року. Тобто вона вже півтора року в моєму утриманні, була куплена з невеличкими, такі були невеличкі гілочки, ось типу цієї, але це молоденька вже наросла в мене. Ось, теж була вся в борошнистому червеці. Теж ось тут молоді, молоді листочки, молоді пазухи, особливо ось отут між вузлям, де листочки кріпляться до пагона, було дуже багато борошнистого червеця. А що саме найгірше, що були тут дуже багато личинок. Роблю висновки, що борошнистий множиться на молодих зростах, множиться на молодих пагонах і, звичайно, йому там набагато зручніше селитися, тому що молоді м'ягенькі оці листочки, молоді пагони, молоді зростання, і є чим харчуватися. І множиться борошнистий. Бачите, навіть ось тут можемо побачити ось такі пошкодження. Бачите, наче присушені кінці. Тут було дуже багато молодих личинок. Давайте подивимося ось тут. Ні, немає нічого, це дуже добре, тому що це в мене стоїть хоєчка ближче до вікна, так між іншими хоями. І мені хотілося би, я щось її відставила, обробила, відставила і не оглядала так детально. Але все рівно давайте подивимося, як вона тут гарно зростає. Теж дивіться, як вона гарно наростила гілочку. Ось така гілочка, молоденька. Спочатку була гілячка, отака довгенька, а потім на ньому формуються листочки. Тут листочок один тільки, бо другий не сформувався. Тут теж, бачите, один, другого теж немає. Але хоя має таку тенденцію, що з часом вона потім може дорощувати на цих самих, бачите, так ось тут, наприклад, ось один листочок є, а інший просто є ще тільки за, як то кажуть, місце. Ні, тут зломаний, я зламала цей листочок. Пам'ятаю, на котрійсь я була зломала. Бачите, присушене місце, зломаний листочок я відломала, бо я шукала, крутила. Коли обробляла рослинку, я крутила, шукала за тими личинками і обломала той молодий листок. Ну, але вона собі, наприклад, ось так тут, вона може випустити ще один листок, тому що тут за... Зараз я поверну ось так от. Ось тут закладена брунька, бачите, і тут може бути листочок. Ну і тут також. Не хочу зараз крутити, бо ще зламаю. А тут не закладено, тут тільки один, бачите, один листок, і він продовжив своє зростання таким молодим пагоном. Переважно вона дає по два листочка. Тут на кінчику, бачите, кінчик був, мабуть, засушений, і я потім його обрізала. А вона дала розгалуження. Ось три листочка з одного вузлика. Ну, а тут два листочка, третій теж обломаний.
Можливо, відсох відпав, ну, якась була причина. Ось так гарненько вона зростає. Теж має такі червонясті, наче пагони. Ось такий молодий пагін, бачите, він червоний. Зростає від самого основного стебла. І ось так розгалуженнями, бачите, воно може йти. Значить, є в нас ось тут розгалуження пішло в цю сторону. І звідси там є один листочок. Ось цей листок. Бачите, зараз я хочу показати вам. Ось від цього листочка, бачите, один листочок тільки пішов, а від нього вже пішло ціле розгалуження. Чим мені подобається ця хоя, тому що вона робить отакі, наче кущик, бачите, гарненький. Ось. Дає пагін, а потім з пагона випускає ще кущик. І отак вона мені. Дуже гарний в неї колір. Ось такий, бачите, навіть триколірна, я б сказала, вона така трошечки з рожевим відтінком, біжевий, самий такий, вон тут же таке воно жовтувате більше. Бачите, ось так. Ця зелененька, три кольори зеленого, а в цієї ось отак от навіть з рожевим відтіночком. Дуже гарна хоя, мені подобається, такі листочки має блискучі, воскові. Ось така красунечка. Ось така от красунечка в мене, бачите? Ось, теж була в борошнистому черв'яці. Зараз, як ви бачите, немає нічого. Ми разом оглядаємо, тому що через телефон, до речі, дуже гарно видно. Я не пам'ятаю, на котрійсь хої я вам показувала і зразу не побачила очима, а потім вже, коли монтувала відео, знайшла борошнистого червеця. Так що ось так, ось така от красунечка. Бачите, в руці як гарно виглядає кущик. Ну, там на дні трошки водичка, водичка випаровується і поступає все рівно потрошечки до ґрунту. Ну ось, ще одна хоя. Це в нас хоя Карноза теж, Карноза Сплаш. Ось хоя Карноза Сплаш. Десь має бути дата, ось вона теж 19 вересня 24 року. Прибула до мене, швидше всього, вона від Мариночки. Тому що в мене дуже багато хой є від Марини і дуже багато хой є куплених від Інни Громик з Києва. І ось дивіться, що вона тут мені начудила. Якщо подивитися уважно, вона обплітає, дивіться, цей шнурок, от я його підв'язую, і вона обплітає, ось так чіпається, бачите, за шнурочок. І так вона довкола собі його обвила. Вона була навіть проросла ось скрізь оцей такий, випустила сюди собі кінчика. І потім на кінчику вона почала зрощувати листочок. І мені треба було витягнути її зміж того ланцюжка, і ось, прошу дуже, я зламала молодий листок. Але я що побачила, що ця хоя, якщо ви зламаєте листок, Якщо, наприклад, ось, зламала ще один листочок тільки що, бачите, ось. Тільки що зламала ще один листок. Дуже-дуже крихка ця хоєчка, але подивіться, що саме цікаве. Там, де був зломаний листок, вона щось випускає знову. Бачите, ось. Тому що тут я зламала була листочок, і зараз вже другий зламала. Шкода, звичайно, але, ну, що зробити? І ось так, бачите, вона листочки вона випускає з пазух вже тоді, коли закріпить кінчик. Ось вона знайшла собі опору, була на цьому біленькому шнурочку, за нього закрутилася, і листочки почали розвиватися. Бачите, ось так маленькі молоденькі листочки розвиваються потім на отаких галузках. Дехто з квітколюбів не знає, що ці галузки обрізати не можна, думає, що це от вона просто собі таку галузку наростила, нащо мені ті хвости, і просто обрізають, і потім рослинка шукає, звідки випустити знову молодий зріст. Тобто вона собі випускає або з міжвузля, там, де було обрізано. Ну, це не така проблема. Хою обрізати можна, вона надається, і потім гарно активно нарощує знову молоденькі зрости. Дуже багато хой до мене приходить з різами. Ось від Мариночки мені приходять вкорінені орхідейки. Деякі з різами, але потім вони активно вкорінюються. Тобто від Мариночки в мене дуже-дуже гарно зростають орхідеї. Не знаю, напевно, від щирого серця подаровані рослинки дуже гарно розвиваються і потім. Ну ось, як можете бачити, ось тут вже така собі гілочка сформувалася з такими розгалуженнями. Бачите, ось тут, сюди, вверх. Оці темні листочки, це вже, вірніше, темні такі гілочки, це вже наросли вони у мене. Бачите, ось тут. Такі молоденька, зелена зелень. Так що теж була вся в борошнистому червеці, кожна пазуха мала борошнистого. Ось тут між пазухами поселялися оті такі личинки. Дуже було їх багато. Ну і зараз наразі вже немає. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Ну, давайте візьмемо цю красоту. Мариночка, це твоя вихованка. Це Локі. Дивіться, як вона гарно наростила листочок, два листочка зверху. Але вона наростила не тільки цих два, вона наростила, напевно, вже дві або три пари навіть. Оцей листочок вона наростила, два, вірніше, і випустила з нього квітконоси. До мене вона прийшла з двома квітконосами від Мариночки. Ось оцей квітконос. Зараз я вам його покажу. Де він є? Ось оцей квітконосик. І ось цей квітконос, вони вже і відквітли. І З цими квітконосами вона до мене приїхала. А зараз вона формує вже свої квітконоси ще. Ось, прошу дуже. Ось квітконосик буде. Я так розумію, цей теж квітконосик вже бутончик надув. Пуп'янок. Ось квітконос. Подивіться, яка вдячна хоя. Подивіться. Ось квітконос. І ось тут на кінчику листочки і квітконос. Тобто дуже рекомендую таку хоєчку мати у себе в колекції. Вона буде, мабуть, тягнутися вище, вище, вище і вище. Ну, потім можна буде їй дати опору, можна буде дати їй, вона таким деревцем, бачите, зростає поки що. Але так мені здається, вона буде плестися, якщо її пустити навіть по стіні. Буде дуже гарно. Ось вона буде зростати, або можна її, вона тут в мене прикріплена поки що до палички, але її можна і опустити, щоб вона, напевно, звисала. Ось, єдине, що її треба підкріпити так в горщику, щоб горщик не падав, тому що якщо я випущу зараз її, вона під вагою цих листочків, а ще якщо будуть квітконоси, то вона просто може перевернути мені горщика. Ось, теж бідна рослинка була поїджена. Дивіться, листочок закрутився, як бачите, дивіться, пошкоджений листочок. І це коли отут в пазухах сиділи оті паскудства, і в той час розвивалися молоді листочки, ось так, вони його пошкодили, вони його погризли, подзьобали, висмоктали з нього сік, він ось так, бідний, здеформувався. Ось така рослинка, дуже вдячна, дуже прекрасна рослинка, дивіться, які на ній гарні сполохи на листочках. Вона таку має дуже приємну зелень і теж такий листочок, наче трошечки-трошечки кучеряві кінчики має, хвостики. Дуже люблю такі хвилясте листячко. Дивіться, як вона гарно виглядає. Дуже гарна рослинка. Ось так. Що саме цікаве, коли квітне квітконос, з нього капає такий солодкий нектар, і він капає на листочки, і його бажано протирати. Тому що потім на ті такі плямки, листочок не дихає, і може потім листочок засихати, тому що там, де, я не пам'ятаю, десь був маленький один листочок, я вже його зняла. А ось отут він був. Ось отут був листочок, і мені прийшлося його видалити, тому що він пожовтів. А я побачила від того, що там оці липкі такі були плями, і саме на тих плямах воно пожовтіло.
Ну, може, так сталося, не знаю. Ну, в всякому разі, рослинка дуже-дуже хороша, дуже мені подобається такий вид хой. Ну, напевно, попробувати можна відкріпити його і дати можливість йому звисати. Ну, мабуть, якось ось так, бачите, все рівно вона стоїть догори, в неї дуже таке цупке стебло. Ось, дуже міцненька вона така, так що я її буду тримати деревцем. Ось така хоєчка, ось така Локі. Дуже, дуже гарна рослинка, дуже мені подобається. Так, слідуюча хойка. Ну, ще одна моя улюблена хоєчка. Це хоєчка Дженніфер. Люблю її за компактність. Вона мені прийшла всього-навсього з одним ось цим стареньким листочком. Цей листочок має якісь такі тут подряпинки, наче було пошкодження. Але вона потім гарно наростила оцей листочок, і вийшло так, що вона наростила не тільки листочок, а вона з одного листочка наростила ось оцю отаку 4 цих листочка, ось таке розгалуження. Таким кущиком вона буде зростати. Мені подобається теж кущові, щоб було кущиком. Ось тако гарненько, дуже гарне в неї теж листячко. Листячко таке, бачите, венозне, блискуче, дуже гарненьке. Ось таке доволі цупке, таке наче воскове на дотик. Найду до неї квіточки, як вона квітне, покажу вам обов'язково. Ось хоя Дженніфер. Вона в мене від Інни Громик з Києва і приїхала на мій день народження. Це були мої подарунки минулого року. Ось, і так гарненько ось вона зараз зростає. І я тут побачила в неї ось знову молоденьке зростання. Дивіться, як гарно видно. Так що будемо мати ще одну галузку. Теж на ній був борошнистий, але був тільки з зворотньої сторони. Я вже так поглядаю, але нічого наразі немає. Немає ніде личинок. Ось. Я дуже задоволена результатом. Це з першого разу, вірніше, два рази обробка була попередньо ще в травні місяці, тоді як я обробляла, у мене є великі два відео про обробку всіх своїх орхідей, і потім через тиждень я обробляла хої. Ну, тобто в травні місяці була така активна обробка всіх рослин в моєму домі. Саме від борошнистого червеця. І ця рослинка теж була оброблена, теж була оприскана, і тепер вже третій раз я обробляла свої орхідейки вже конкретно від нападу. <laughs> Так, ще одна красунечка. В цей такі світлі листочки.
Зараз я вам покажу, дивіться, як видно, бачите, сліди борошнистого червеця. Ось отакі липкі плями, ось тут, ось тут, ось тут. Бо ці листочки, вони не є блискучі, вони такі, наче трошки матові. Бачите, якщо взяти от нижній листочок, бачите, він, зараз я його до світла поверну, ось так, бачите, він наче матовий. І так трошечки він загорає від сонечка. Такий має червонястий відтінок. Теж дуже мені подобається ця хоя. Я побачила, що ця хоя не любить знущань над собою, <laughs> ніякого насильства, тому що вона випустила була гілячку, бачите, ось отаку вона випустила, а я взяла її, закріпила, була ось тут, а вона присушила ось цей кінчик. Бачите, ось він. Вона його просто висушила. Вона не захотіла. Не буду я тобі робити те, що ти хочеш. Ось так. Вона його присушила. Зате потім вона випустила ось звідси, бачите, з цього міжвузлика, випустила ось знову гілячку. Я вже просто її прихопила тільки ось тут трішечки. І ось вона тягнеться догори знову, бачите, ось, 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 ось. Вже добрих таких десь 20 сантиметрів вона вже його наростила. Ну, мається на увазі над защіпкою. Бо якщо брати загалом, то вона має десь сантиметрів, мабуть, 30. І поки що на ній ще нічого не розвивається, хоча тут є заложені теж бруньки, бачите, на листочки. І як тільки оцей хвостик знайде собі опору, десь там на горі, до чогось він собі вхопиться. Навіть я побачила, що якщо торкається полички верхньої, і так він до неї так наче кріпиться. Хоча він не має чим кріпитися, бо коріннячко, оце яке проростає деколи на гілочках, воно не має такої сили, щоб вчепитися до скла. У мене скляні полички. Ось тут щось теж розвивається у нас біля листочка з цього вузлика. І побачила, що ось тут внизу, там теж щось наче наклюнулося, але ще нічого немає. Ось, так що теж така хоєчка, така цікавенька, теж була в борошнистому червеці. Це в нас, ой, зараз я навіть не побачу, що це за хоя, бо вже все стерлося. Мушу пошукати назву. Є в мене до них назви. Не бачу, що це за хоя, мушу пошукати, в мене є. І тоді вже поновлю бірочку. Ну, ось так, молоденький листочок ось такий росте. Тут ще до нього щось там наклюнулося, теж, мабуть, буде листочок. Але, повторюся, вона не любить над собою ніяких отаких тортур. Боже борони мене закрутити, защіпнути. Ось, тому що я вам візьму, відсушу кінчик, як собі хочете. <laughs> Ось така історія. Ще одна хоя. Зараз ми подивимося, хто це в нас така. Так, хоя карноза Crimson Queen. Crimson Queen – це від Інни Громик з Києва. Теж мій подарунок на день народження.
Мій подаруночок на день народження. Ось така гарненька теж. Дивіться, як вона випустила теж гілочку, ось донизу. Ось яка вона довгенька. Бачите, теж наче просто гілочка, а потім на ній формуються листочки. Дуже гарна. В кого є, в багатьох моїх знайомих є ця хоя. Ось, ну, мабуть, кожен любитель хой має цю карнозу, тому що з неї починається, мабуть, вся колекція. Ця хоєчка приїхала до мене з різом, мала два оцих листочка і гілочка була, такий маленький-маленький був тільки там от зріз. І ось вона випустила, подивіться, яку гарненьку гілочку. Це за рік часу, ну трошки більше, як рік часу. Ось вона випустила таку собі тут розгалуження таке. І пустила збоку ось таку гілочку. Ну, це тільки початок. Вона тут має, бачите, продовження буде в нас ось. І ось випустила ось таку довгеньку, довгеньку, довгеньку гілочку ще одну, на якій теж потім з часом будемо чекати квітів, будемо чекати листочки. Ось так. Теж шукає собі. Я її, до речі, закрутила саму на себе. Я ось так її сформувала, закріпила навіть такось листочком. Ось отак, бачите, і ось так вона в мене зараз зростає. Ну, а цей кінчик я якось так пробувала. Ось отак закріплю. Ось отак я її закріпила, бачите, саму на себе, гілочку довкола, і ось сюди запустила кінчик. І так вона собі тут в мене зростає. Дуже гарненька, дуже теж приваблива. Бачите, такі гарні має теж три кольори зелені, біжеве по краю. Ну, вона сама по собі дуже гарна, має гарне квітіння. Будемо чекати на її квіточки. Поки що я не бачу нічого, вона тільки нарощує свою всю зелень. Теж була в червеці, ну і зараз все з нею чудово. Ну і залишилася ще одна хоя на сьогодні. Не буду більше вашу увагу сьогодні затримувати. І так затягнулося відео. Так що покажу вам ще одну останню. Вона в мене дуже активна. Оглянемо її разом. Ну, ось така красота. Розплітати зараз я її не буду, тому що я її заплела. І я так розумію, що я знайшла самий оптимальний такий компактний варіант, тому що вона повзе далі і далі і далі. Вона нарощує ось такі гілочки, бачите, ось гілочка, ось вона довгенька, і на ній кінчики ось такі оцих листочків. Вона, по-моєму, Hawaiian, Royal Hawaiian, якось так вона називається.
Хоя Pubicalyx Royal Hawaiian. Бачите, ось 10.10.23 року, це 2 роки вона у мене. Куплена ця хоєчка була в садовому центрі. Чесно кажучи, не знали, як її назва. Називали її по-різному. І Pubicalyx Splash, і Pubicalyx ще якось. Але потім подивилися, що у Pubicalyx такі листочки більш округліші. А ці, подивіться, які вони довгі, тонкі. Теж вона була вся побита борошнистим червецем. Дивіться, які в неї гарні блискучі листя. І це листя не молоденьке. Ну, мається на увазі, воно і не є старе, воно цьогорічне. Але в неї тоненькі, ось такі, бачите, тонесенькі, тонесенькі листочки. Pubicalyx Splash має трошечки округліші більш листочки. Ось. А коли тільки листочок розвивається, він наче такий скручений. Бачите, подивіться, як він виглядає. Ось отак. Ось. Потім він вирівнюється, робиться ось такий гарненький, рівненький листочок. Ось. Теж вона має попарні листочки, вона кріпиться до стебла, по два листочки дає. Де-не-де може бути один листочок. Ось якось тут, бачите, наприклад. Ось так. Це ще молоденький. Але другий обов'язково потім пізніше проклюнеться і буде теж зростати. Дає вона довгі пагони спочатку, і потім на тих пагонах нарощують листочки, нарощуються. Подекуди вона може давати ось отакі вузлики. Бачите, дивіться, ось отакі вузлики. Ну, але це вже як вона собі як їй заманеться. Є деяка гілочка просто така от рівненька, і на ній по два листочка, а є гілочки, на яких ось такі, от, бачите, наче гілочки, кущики. Я думаю, що її можна навіть так було б десь обрізати, вкорінити, вона би дала вам нову рослинку. Ну, ось так. Теж була вся абсолютно, дивіться, як вона гарно виглядає, вона просто безподобна. Ось. Сама по собі хоя дуже така, я б сказала, навіть ефектна, бо листочок, коли розвивається молоденький, він такий бордово-коричневий. Гілочки молоді в неї, бачите, теж такі от коричнево-бордові, такі, як і листочок. Ну, а потім з часом вони робляться світлішими. Так, хто це в нас тут? Що це в нас ось тут? Дуже подібне на личинки борошнистого. А ні, це просто сам листочок, нема тут нічого. Я вже, чесно кажучи, боюся цих личинок, бо вони наскільки створюють для рослини, рослина відразу так, наче засинає, таки отримує шок, перестає рости, перестає реагувати на всякі ваші різні ті оприскування, підгодівлі, на годування, просто не реагує. Таке враження, що вона заснула, дає вам два листочка і більше не розвивається. Ну, але наразі все добре. Я теж її оприскувала, я її підливала. Вона в мене на очах, вона в мене прямо висить на поличці. Зараз я вам покажу. Заодно її на місце поставлю. Зараз я вам покажу, де вона в мене висить. Ось буквально отут вона в мене висить, на цьому місці. Бачите, прямо в мене перед очима. Я її бачу близько до світла, до віконечка. Ось так. Хотіла завершити на тій великій хої своє відео, але все-таки вирішила змінити тактику, <laughs> змінити і показати вам ще оцю хоєчку. Це малесенька хоєчка, яка називається Хоя Серпенс. Хоя Серпенс приїхала до мене від Сари з Ірландії, з міста Корк. Має дуже-дуже дрібнесенькі листочки. Вони такі буквально, от дивіться, я вам покажу, наприклад, порівняно з пальцем. Дивіться, яка вона манюня. Але вона дуже активно почала розвиватися. Подивіться, вона випустила нову галузку. Я прочитала, що така хоя, як оце серпенс, такого виду хої, їх бажано вирощувати в орхідаріумі. Можна зробити з акваріума, так як Мариночка має. Ось, і вона дуже любить теплички. Вона любить, щоб було дуже-дуже волого і дуже тепло. Ну, і я їй зробила таку імпровізовану тепличку. Ось вона собі зростає отам. Я поклала такий стаканчик. Ось, і отак вона має, тут є доступ повітря знизу. Бачите, стаканчик сам квадратний. І ось тут є дірочки для того, щоб ось так навіть вона, бачите, зростає в мене. Ось вона закрита, але повітрячко поступає туди всередину. Там достатньо багато вологи, я час від часу оприскую сам стаканчик, і там навіть таке випарування на самих стінках стаканчика. Ось рослинка. Туди я в горщик підливаю теж трошки водички, водичка випаровується, осідає знов-таки в цьому стаканчику. І ось так вона в мене проживає. Ну, я вам показала вже оті такі два молодесеньких кінчика, два молоденьких зростання. І на ній не було борошнистого червеця, тому що вона накрита, вона в схованці, <laughs> він до неї не добрався, тому що вона дуже ніжна. Я читала про цю хою, кажуть, що вона дуже-дуже погано вкорінюється, дуже важко її вирощувати, тому що вона потребує дуже високої вологості. Ну, а якщо дати їй певні умови, то вона буде зростати навіть дуже успішно. Ну і квітне вона теж.
А на цьому я хочу завершити сьогоднішнє відео. Я вам трошки розказала про хої. Я зараз після обробки не буду ні підживлювати, ні не буду давати ніяких лишнього стресу додавати рослинкам, тому що вони отримали велику порцію зараз оцеї отрути. Я маю на увазі мої хої, тому що я труїла цього шкідника і, чесно кажучи, результатом задоволена, тому що немає на хоях, я не побачила ніде живої комахи або живих личинок. Ось. Ну, а на цій не було. І добре, що не було. <laughs> Я задоволена. Ну, бо вона схована, бачите, вона отак прикрита, і до неї туди він не добрався. Хоча вона стоїть на поличці разом з іншими хоєчками. Ось і все. На сьогодні я вам все розповіла. Вже десь через місяць, мабуть, в кінці листопада, в грудні, я додам до хой підживки. Додам обов'язково, в мене є осмокот і в мене є монофосфат калія, і це допоможе хоєчкам нарощувати краще квітконоси. Ну ось і все. На цьому всім дуже-дуже дякую. Дякую всім за ваші коментарі, за те, що ви мене підтримуєте. Всім хорошого настрою, хороших вихідних і всім пока.